Так, всім привіт! Сьогодні у нас дуже крута тема, цікава, до речі, і корисна. Чому собака реагує на перехожих і на собак? Я розумію так, що перезбуджується. Ці питання нам задають в Ютубі. Ми зараз готовимо розвернуті відповіді і як два спеціалісти зараз вам розповімо, самі ситуації обговоримо і дамо поради як теоретичні, так і практичні, як можна покращити цей момент, щоб собачка не реагувала, не кидалася і вела себе більш спокійною. Тому що у деяких вийде це зробити, а в деяких ні. Зараз зрозумієте чому. Тому будьте уважні, якщо ще не підписані, підпишіться і напишіть свою ситуацію, в які моменти у вас собачка кидається на інших собак, перехожих чи машин. Ти почнеш чи я почну?
Що саме?
З того давай, да, є причина, наприклад, якщо ми беремо там машину, собак і людей.
Машину?
Хоча це три різних подразника.
В загальному можна сказати, що це брак соціалізації, але це так, у загальному. Якщо ми будемо розбиратися трошки глибше, в більшості це або неправильно засвоєна поведінка собаки, тобто собака не розуміє, як себе правильно поводить, в неї не було моменту знайомства з подразником, або це може бути інстинктивна поведінка. У собак дуже часто працює інстинкт доганяти те, що тікає. Тому, якщо ми беремо саме узагальнюємо, якщо ми не будемо розбирати кожен випадок окремо, тому що є проблеми з психікою собаки, є проблеми з нервовою системою, тобто є моменти реактивності та перезбудження. Але якщо ми будемо розбирати от в цілому, тобто це або неправильна поведінка засвоєна, або інстинктивна поведінка, або проблеми з нервовою системою та психікою.
І ще може бути підкріплена поведінка власниками. Ну, на прикладі, так як Саша вже говорив, машина може їхати, у собаки є реакція доганяти і перезбудження зразу включається. Тим самим, коли гігікають власники ха-ха-ха-ха-ха-ха, ой, клас, диви, як вона кидається, тим самим своїм підвищеним настроєм вони підкріпляють собаку, бо собака бачить, що змінився стан власника, він сміється, йому класно, він хвалить собачку, він так думає, що я зробила? Я почала гавкати на проїжджаючу машину. О, я буду так робити постійно, тому що мені подобається стан власника. Ну, як варіант.
Так, так. Звісно, особливо в маленькому віці, коли це цуценята, це досить смішно. Ну, ми бачимо, як там песик, можливо, від страху, можливо, через нерозуміння, що це за предмет, починає вокалізувати. З'являється гавкіт у собаки, фрустрація, він починає нервувати. Наприклад, хоче там підійти до машини, тому що він от сміливий пес, хоче підійти подивитися, що це, йому не дають власники, тому що з'являється натяжка повідця, собака починає фруструвати, починає гавкати. І з'являється така реакція. А потім, як ви сказали, це підкріплення Своїми ж емоціями собаки. Собака підкріплюється і починає повторювати цю поведінку для того, щоб отримати емоційне підкріплення знову.
Поведінка, коли кидаються на собак і на інших людей. Іноді, я хочу сказати, що більшість власників своєю поведінкою підкріпляють неправильну поведінку собаки, бо вони не знають, як правильно, а спочатку для них це таке щось шуточно цікаве, а потім, коли доходить до діла і собака стає більша, в неї вже закріплена поведінка, і для неї це порядок норми. Ну, на прикладі, ви виходите, собака може злякатись, вона почала гавкати, говорить, не підходь до мене, я собака, гавкає, показує, що я буду захищатися.
Попереджує, так.
Да, попереджує. Власник в цей момент, о, ти охоронниця, починає її гладить. Ми підкріплюємо поведінку, що злякалась. Це один із моментів. А є коли собака більш з високим ТСБ, вона навпаки вперед іде і гавкає.
Продавлює.
Да, продавлює, і виходить, що так само, ух ти моя охоронниця, наоборот, її хлопають, і що роблять? Опять підкріпляють цю поведінку.
Фіксує.
І у нас що ми маємо на виході?
І навіть збільшує. Так?
Скажи.
Потім ми маємо таку от реактивну, ненормальну поведінку на більшість подразників.
А це зв'язане з тим, що собака ж як вона бачить? Новий об'єкт, повідочок на мені, власник поруч, значить, сходиться все те, що повинно бути для того, щоб я включився в той подразник. І тим самим іде навіть далі підкріплення, бо вже натягнутий повідочок, вже підтягуємо собаку, вона отримує те, що вона хотіла погавкати, вона гавкає, тим самим отримує підкріплення. І якщо людина ще починає там кричати чи ще щось, вона стимулює реактивну реакцію, і виходить, що собака сама підкріпляється за рахунок цього.
Так, і дуже багато випадків є, коли собака реагує саме на повідочок. Як тільки повідочок або провісає, або його відпускають, собака втрачає свою реактивну поведінку та фрустрацію. Тобто вона досягає бажаного об'єкта, і далі собака не знає, що з ним робити. Чому? Тому що до об'єкта вона ще ніколи не підходила. Дуже часто таке буває, коли ми там працюємо з собаками, коли приходить нова собачка, як тільки собака відчуває стимул у вигляді повідця, вона починає вокалізувати. В неї з'являється ця фрустрація, неконтрольований гавкіт, неконтрольована поведінка. Тільки повідочок відпускається, не всі собаки так роблять.
Да.
Не всі собаки. Тільки повідочок відпускається, собака заспокоюється, і вона навіть не знає, що їй робити далі.
Зараз ми покажемо. Є відео, де собака через забор гавкають, типа я щас тебе розорву, ворота відчиняються, і собака така раз і сидить, нічого не робить.
І тишина. Не розуміє, що відбулося.
Тому що до цього не доходили.
Так?
Це такий негарний анекдот, але є в тему анекдот, коли Єгови приходять, дзвонять в двері, відкриваються двері, да, заходьте, а вони стоять і кажуть, а чого ви не заходите? А ми так далеко ще не заходили, у нас тільки до відкриття дверей і не було. <laughs> Все.
Да.
Приблизно тут так само, дивіться, якщо собака не знає, як себе далі вести, вона веде себе в тій поведінці, в якій вона знаходиться, для неї нормальною.
І гавкати через закриті ворота норм. Тільки ворота відчиняються, там стоїть та сама собака, на яку гавкала, гавкіт закінчується, бо далі треба робити іншу дію, для неї ненормально, вона цього ніколи не робила. І вона не знає, чи це нормально, чи це нормально. Вона просто замирає більше.
Та, в неї немає інструкцій по подальшому. Тобто вона
Герой за воротами.
стикнулася з поведінкою, з новою. Тобто тут уже починається момент, коли собака має або навички мати, да, або придумати, як це зробити.
Адаптуватись під щось.
Тобто, але якщо ми беремо, наприклад, там автомобіль, це простий подразник. Якщо так взяти, от, який не їде, а просто стоїть, це простий подразник. Тому що собака може підійти, обнюхати його, ніякої там зворотньої реакції не буде. А якщо це буде людина або інша собака, там вже є зворотня реакція. Тобто людина може відчувати страх, так само собака може відчувати страх. І тоді в цей момент можуть початися деякі конфлікти, конфлікти в поведінці. Чому дворові собаки настільки гарно контактують з іншими собаками? Тобто в них навіть мова поведінки зовсім відрізняється від домашніх собак. Вони підходять дугою, там уже підгибаються, показують, що вони мирно налаштовані. Чому? Тому що вони постійно в цьому соціумі собачому. Так само і до людей. Вони підходять дуже обережно, показуючи, що вони не принесуть шкоди. Тому для того, щоб не було такої реакції, по-перше, треба навчити свою собаку правильно знайомитися з іншими і людьми, і песиками, і правильно реагувати, коли собака відчуває страх.
У більшості власників гіперопіка, і за цієї гіперопіки вони роблять дуже багато помилок. Це, ну як сказати, не то, що сказати, що це погано, в них просто немає досвіду, не знають, гарно це чи погано, вони просто себе ведуть. І до мене зверталися неодноразово, ну там більше тисячі разів люди, коли запитують, як мені правильно гуляти з іншими собаками. На своєму прикладі я можу сказати, для кого ви берете собаку. Перше, я не скажу, що це зараз 100% вірний метод буде для всіх, але якщо я свою собаку брав для себе, то я з нею проводжу весело час, їй хорошо зі мною, і я її знайомлю зі світом, як я це вважаю за потрібне, я її знайомлю. І якщо у неї є бажання кудись бігти, ну, у неї, в принципі, не було, бо я не давав таких можливостей кудись до когось побігти, і щоб вона фруструвала кудись. Ну, типу, от ти зі мною класно, я завжди тобі все дам. І вкусняшку, і іграшку, зі мною прикольно, ми підемо погуляємо, нові території подивимося. Якщо там є собаки, ти не звертаєш увагу, все одно дивишся на мене. Я з перших днів зациклював на собі. Чому так? Тому що я взяв собаку для себе, і я віддавав їй свій час, а вона зараз зі мною постійно, куди б я не пішов. Але якщо буде якась загроза, вона повертається і охороняє. В принципі, я рахую, я що хотів, те і зробив. Це моя собака, для мене, вона мене захищає, мою сім'ю, я не для кого взяв, щоб вона десь ходила, гуляла. Слідуючий варіант – це моє особисте. Є люди, які взяли собаку, їм треба всі майданчики, щоб їхня собака погуляла з усіма іншими собаками. Це теж може бути нормальним, але, будь ласка, Контролюйте місця, де буде гуляти ваша собака, бо якраз якщо ви приходите на нове місце, у вас нормальна, адекватна собака, а там на неї кинуться і погризуть, то це якраз і викличе оту реакцію, коли вона буде чи боятися, чи кидатися. От ми опять же розбираємо ситуацію, що може привести.
Причини, так.
Причина, да.
Причини.
І дехто, коли йде на майданчик, там вже не написано на собаці, ця пройшла курс навчання, ця пройшла, ця пройшла, ці дві не пройшли. А ви йдете новий. А у собачок, так в кавичках назовемо, лишній рот, що пуля в спину. І коли вони приходять на територію з новою собакою, вони приходять на територію цих собак. І це вже інша особь, да, ну, собача, яка прийшла на чужу територію, а там є дівчинки, там є хлопчики, і вони якби повинні займати хтось в ієрархії своє там перше місце. Да? Хтось самець, хтось дівчинка, вони будуть ділити територію. І це викличе що, як правило?
Ну, це будуть бійки. Бійки, негативний досвід собаки.
Треба ж поділити територію, хто головний.
Так.
Кому кращий ресурс, кому краща дівчина, чи хто може.
Так, ну це в тому випадку, якщо там є поділ ресурсу саме. Найчастіше?
М'ячик є ресурс.
Звісно, звісно, будь-яка іграшка.
Підкріплення іншого власника. От моя собака підбіжить до чужого власника взяти той же шматочок.
Так, це може бути ресурсом.
Яка реакція буде іншої собаки?
Звісно, буде захист свого особистого ресурсу.
Да, і ми зараз говоримо, а чому собака кидається? Коли звертаються до нас уже в 2 роки, що у вас собака кидається на інших собак, на людей, треба розбиратися, а ви вже можете не пам'ятати ті дії, які ви робили 1,5 року назад, закріпляли їх, а потім кажете, мені не подобається це в поведінці. Всі, хто зараз дивляться, можуть проаналізувати свій досвід з собачкою, що ви робили неправильно, тому що кожна ваша дія, кожен ваш рух, кожне ваше підкріплення, кожне ваше знайомство і місце, в якій собака здобула ті чи інші позитивні та негативні свої риси характеру, ну, закріпила, то ви можете отак от і все життя з ними жити. Це ми там розібрали, може, якщо щось забув, це комунікація собак, звідки може бути братися оця негативна реакція з гавкання, агресії чи захисту, коли що ще у нас можуть бути, які варіанти?
В нас може бути фрустрація до інших собак. Це може бути неконтрольована фрустрація. Собака занадто багато часу проводить з іншими собаками. Власники закривають потребу в вигулі активному собаки іншими собаками. Постійні майданчики, прийшли, відпустили. Що ми маємо? Найчастіше це проблема от мальтіпу, от таких маленьких собак, які менш агресивні і яких дуже часто випускають. Постійно в парках бачу, як там 7-8 собачок маленьких. І найбільша проблема в тому, по суті, що ці собаки не контрольовані. Коли власник їх кличе, в них немає контакту з власниками. Виходить така ситуація: власнику потрібно бігти, час уже прийшов. Да? Собака бігає, і вона не хоче уходити від собак. І власник що робить? Біжить за нею, хватає, забирає і забирає від ресурсу. Нічим не відплачує за це. Іншого ресурсу, по суті, немає, тому що власник не вміє спілкуватися з собакою. Тобто, по факту, ми забираємо задоволення у собаки і нічого не даємо їй на обмін. Потім ми що маємо? Ми бачимо собаку, йдемо на повідку, собака починає бігти до бажаного ресурсу, Добігти не може, починає вокалізувати, фруструвати. І отака от поведінка, яку дуже часто путають саме з агресивною поведінкою собак. Хоча без повідка собака поводить себе добре з іншими собаками.
А це чаще всього трапляється, якщо власники хотіли менше приймати участі в вигулі, а закрити цю потребу за рахунок інших.
Так.
Вони спростили собі життя, але в майбутньому вдовгу вони його навпаки собі ускладнили, бо люба собака, любе скупчення собачок, вона буде думати, що це норма, мені треба туди, бо там кайфово, там я підкріплюся.
Звикла. От. Як правильно, я не кажу про те, що собакам не можна бавитися між собою. Собаки мають спілкуватись, нічого поганого в цьому немає, але до цього потрібно приходити правильно. Наприклад, у нас в школі є вільний вигул, де бігають песики. Найчастіше, якщо ми беремо собаку цуценя, звичайна нормальна собака з хорошою харчовою мотивацією, коли вона гуляє на вільному вигулі, вона завжди прийде до провідника. Тобто, якщо її покличуть, їй пояснять: підходиш, отримуєш м'яско, уходиш, бавишся далі. Знову підійшла, отримала м'яско, пішла. Таким чином, ми формуємо поведінку контроля і робимо себе все одно важливішими за собаку. Але при цьому всьому ми даємо, окрім вільного вигулу, ми даємо самостійні емоції собаки і проводимо час на заняття. Це дуже важливо. Ми маємо бути завжди важливіші для собаки, ніж інші собаки. І тоді такої реакції не буде. Тобто я не кажу, що всі собаки такі. Дуже багато собак, які приїжджають вже з закріпленими навичками, які не вміють контролюватися, і які б якісні ресурси і інструменти в тебе б не були, собака все одно вибере іншу собаку. Тому що засвоєна поведінка вже є. Дуже важливо розуміти, що соціалізація – це не вміння бавитися з іншими собаками. Тому що дуже багато коментарів буде впевнений в тому, що власники будуть говорити, що вони правильно соціалізують свого песика через ігри з іншими собаками. Це не соціалізація, тому соціалізувати потрібно правильно. Якщо не знаєте, можете звернутися до нас. Ми допоможемо цьому.
Там є тонкі моменти, які треба розуміти, і якщо вже є якісь, скажімо, закріплені вами неправильні елементи поведінки, їх можна, в принципі, з поведінкової цепочки прибрати. Це буде не швидко, вони можуть вертатися назад в ті настройки, які були, але поступово можна одні на інші замінити, чи нову ланку подій можна зафіксувати у собаці в голові. Ну, як мінімум, це можна зробити.
Так, звісно.
Якщо не робити, так все і залишиться. Розбираємо ситуацію, де реактивна реакція на людей.
Ну, з людьми може бути більше факторів. Набагато більше.
Так.
Чому? Тому що тут вже є фактори страху, фактори агресії, фактори закріпленої поведінки, сама по собі тривожність. Тут дуже багато залежить від того, яка та наскільки стабільна нервова система собаки, який був досвід негативний чи позитивний, як ви сказали, з людьми.
Негативної, позитивної, там все, що завгодно.
Тому що тут вже дуже багато варіантів, які можуть впливати на таку поведінку. Але найчастіше це або страх, собаки, або навпаки, що собака занадто сильно любить людей. В дуже невеликих випадках це агресивна поведінка. Саме активна агресія, коли собака бачить людину і починає на неї кидатися і агресувати. Це в невеликих випадках, але і таке буває.
Є, коли ви проходите, є куча дворняжок, яких починають кидатися, коли ви певне місце проходите. Ви повинні зрозуміти, вони не до вас агресивно ставляться. Це їх годують на цій території, це територія підкріплена ресурсом, яким їх годують, і вони думають, що це їх територія, і їх підкріпляють за те, що вони гавкають на всіх. Бо при кому вони гавкають, ті хі-хі-хі, ха-ха-ха, радіють, гладять їх за це, і вони підкріпили саму поведінку, і собаки як ресурс, так і місце охороняють там, де знаходяться. Це один із моментів. І тим самим, коли люди включають реактивну реакцію, замахуються на собачок, чимось кидають в них, виходить така гра на підвищених емоціях, тому що собака все одно відчуває, що йде скачки оцього перезбудження, і вони тим самим теж підкріплюються. У них же стан підкріплюється, що якась дія трапилась, вони підкріпились, і вони приймали участь у, скажімо, в цій такій міні-бійці, яка не сталася. Одні їх перезбудили, другі погавкали, один одного самі підкріпили. Ух, я молодець, ух, я молодець. Все, поведінка закріпилась. Тим самим, коли люди йдуть на вулиці, вони що хочуть? Погладити собачку. Чужі люди підходять, ой, а можна я поглажу? Я завжди привожу такий приклад, коли б я йшов зі своєю дівчиною по парку, підійшов якийсь хлопець і сказав: о, така красива, можна я її поглажу? Подійшов і починає гладити. Такого ж не буває, ви ж не дасте погладить свою дівчину чужому хлопцю. То навіщо ви даєте свою собаку гладити чужим людям? І в більшості, да-да, погладьте. І приходять отак, от поки ви парком ідете гуляєте, десь 5-7 людей підходять, а можна я дам щось смачненьке, а можна я поглажу? Візьміть собі собаку, гладьте і давайте все, що хочете. А якщо ви даєте гладити свою собаку, то ваша собака виходить, підкріплюється від інших людей емоціями, потім що вона робить?
<laughs> Я от все це слухаю, і все одно мене чомусь асоціація про дівчину, думаю, що робить собака? Вона потім тягне до інших людей. Чому? Тому що в неї з'являється нова точка підкріплення. Точка підкріплення їжі, ласощів, емоцій.
Емоції.
Да. І от собака буде, якщо ви будете давати менше емоцій, менше підкріплення, ніж інші люди, вона буде обирати іншу людину.
Чим інші.
Так само, бачите, і з дівчатами теж. <laughs>
Більше емоцій, більше підкріплення.
Да, якщо ваша дівчина пішла до іншого хлопця, щоб її почухали, все. Але так, в більшості випадків, якщо собака йде до інших людей, це саме через брак вашої уваги. Вашої уваги, ваших емоцій. Тобто собаці, по суті, з вами не подобається.
Можливо, подобається, але з іншими людьми вона відчуває набагато більше та краще.
Слухайте, я скажу таку грубу фразу, яку я говорю завжди на навчанні. Да? Пам'ятаєш, як я говорив? Якщо власник униле гімно, то собака з ним не буде, тому що з ним не цікаво і простіше піти до когось. Жива істота, вона хоче ласки, вона хоче підкріплення, вона хоче емоцій, вона хоче ігор, і вона теж хоче, щоб було цікаво. Ну, давайте так, ми не будемо розбирати типи собак, але це дуже важливе підкріплення, і звідки вона отримує? Від вас чи ззовні. Якщо ззовні, то реакція буде на зовні постійно більш активна, чим до вас.
В цьому плані так. Тобто, якщо собака зацікавлена в інших людях більше, через кількість підкріплення вона завжди буде активніше реагувати на інших людей.
Якщо ви хочете привчити собаку нормально себе вести на вулиці і не реагувати на подразники, то потрібно спочатку собаку навчити правильно себе вести без подразників з генералізацією навички в тепличних умовах, а потім тільки переходити вже більш до ускладнених вправ з подразником.
З додаванням подразників, так.
Да, і це поступово-поступово це все ви зробите. Тому якщо вже це є, ви не можете розібратися, чому сталося, і не можете прибрати, то краще всього звернутися до нас в школу для собачок DRED. Ми хоч правильно проаналізуємо і дамо ті подразники контрольовані, які в нас є, для того, щоб прибрати це і зафіксувати нову поведінкову реакцію на подразники, хоча б щоб було якесь розуміння і нова навичка, як себе вести.
Контрмовлення – це от найбанальніша, найпростіша техніка, яка використовується саме от в таких випадках, коли ми маємо реакцію на подразники, поступово змінюємо цю реакцію на нову. Тобто ми формуємо нову навичку, не даючи можливості зробити стару навичку.
Підміну робимо. Що у нас іще, які випадки можна?
Реакція через страх і агресія до людей. От я думаю, що це прям такі от базові, базові моменти.
Давай.
От соціофобія, тобто коли собака не може нормально знаходитись при інших людях. Найчастіше це може бути або від негативного досвіду, тобто якийсь поганий контакт з людиною, можливо, був, або це може бути сам по собі такий характер собаки, яка намагається триматися осторонь від цих людей. І, наприклад, якщо ми візьмемо це таких більш серйозних собак, такі як малінуа, добермани, вони через цей страх можуть навіть проявляти агресію. Тобто момент поведінки захисту. Тобто вони не хочуть контактувати з іншою людиною, тримаються осторонь, але якщо людина починає до них підходити і нав'язувати якусь таку провокаційну поведінку, собака буде захищатися. Тобто той момент, коли не всі собаки люблять, щоб їх чухали. От це саме оцей момент соціофобії. Ну, я навіть не знаю, чи це можна називати соціофобією. Собака, яка тримається осторонь від всіх інших людей. Тобто їй не потрібен контакт з людиною, з іншою, їй добре, наприклад, там, з власником.
І так добре.
Тобто, але вона тримається осторонь. І от вона тривожна собака. Тут чудово підійде метод десенсибілізації, коли ми поступово підкріплюємо контакт з людиною, реакцію на людину, тобто, щоб собака працювала більш-менш спокійно, поступово прибиралась реакція на людину. Це все використовується за допомогою їжі.
Тобто ми прибираємо реакцію і робимо позитивну асоціацію з людиною за допомогою підкріплення. Собака бачить людину, ми даємо шматочок. Людина означає смачно. Не смачно людину їсти, а людина означає, що це смачно, да.
Ну, воно працює, але давай чесно говорити, що це все йде вдовгу, бо всі хочуть зараз і в цей момент, щоб зразу все. Такого не буває. Це як скинути 10 кілограм зайвої ваги там за неділю. Такого не може бути.
Приходьте в школу, побачимо, чи можна скинути 10 кг за тиждень. Приходьте, да.
Да, приходьте, да. Всі поради, які ми вам даємо, це з практики, уже з дієвою ми постійно це пробуємо, і все, чим ділимося, це для того, щоб ви не робили помилки. Тому, якщо у вас є якісь питання, задайте їх в коментарях. І зараз, я думаю, що ще покажемо практичну роботу, як це, що таке соціалізація, як правильно погуляти парком, як правильно підкріпляти поведінку і чого робити не потрібно. Якщо буде якась ситуація, ми покажемо, да?
Так, звісно. Це Сандра, вона тільки в нас почала курс соціалізації. У нас буквально там третє заняття. Ми приїхали в парк. Досить важке для неї місце, але ми зараз подивимось, наскільки складно буде з нею працювати. Чому? Тому що, по-перше, вона сильно реагує на машини, сильно реагує на людей та на собак. І майже не їсть. Наша задача зробити так, щоб була плюс-мінус адекватна реакція до людей, щоб вона почала гарно їсти і почала концентруватися, тому що команди вона розуміє добре. Зараз їй трішки краще. Лежати. Да, браво! Супер! Будемо намагатися робити так, щоб вона не реагувала ні на кого, а саме концентрувалась на провідника. Чому? Тому що чим більше концентрації на провідника, тим менше реакція на навколишні фактори. Тобто у нас є рятівники, які нас відволікають зараз, там десь песик гавкає, але вона молодець, тримається досить добре. Ай, молодець, Ваня! Ва-ха-ха-ха. О, супер! Сандрій! На. Так, ми трохи змінили локацію. Сандра досить гарно включилась, але вона все одно сильно відволікається. Якщо ми зараз не будемо контролювати її ласощами, у нас буде неконтрольована собака, яка буде бігти до кожного рятівника, до кожної людини, буде їх боятися. Тому наша задача зробити максимально позитивну асоціацію взагалі з вулицею, з заняттями і з іншими рятівниками, які в нас є навколо. Гуляй. Ти молодець. Пішли. Чу-чу-чу.
Браво! Так, зараз ми бачили таку от поведінку собаки. Вона сильно рвалась до рятівників, до інших людей, відволікалась. Я вичекав момент, коли вона зверне на мене хоча б якусь увагу. Навіть одна секунда, вона є дуже важливою. І що ми зараз бачимо? Правильне і вчасне підкріплення допомогло мені взяти концентрацію і увагу собаки на себе. Тобто ми прибрали стресові фактори, собака зараз концентрується на мені, і вона не нервує і не боїться. Таким чином, я знову ж таки привчаю її до того, що концентруєшся на мене, все окей, ми собі гуляємо, продовжуємо займатися. А ти що? Ай, ти молодець, супер! Браво! Та, молодець, Сандра. Сандра. Да. Також дуже важливою частиною навчання є відклик на своє ім'я. Тобто собака має відкликатися, коли ми її кличемо. Тому використовуємо маркерування кожного разу, коли називаємо її ім'я. Гуляй. Сандра. Так. Вона має розуміти, що це для неї просто вигідно. Молодець, собака. Ти така розумна. Лиш. Давай, давай, давай. Так. Браво. Розумниця. Не. Сандра. Так, браво. Дем. Дем, да. Ти шо? Потім наше навчання розділиться на два етапи. Перший – це напрацювання команд та навичок. І другий – це оперантна робота. Зараз ми працюємо з тим, щоб собака почувала себе комфортно в новому місці. Потім ми будемо намагатися працювати оперантно, для того, щоб вона нав'язувала самостійну поведінку. А для того, щоб вона нав'язувала поведінку самостійно, вона має почувати себе комфортно. Якщо собака почувається некомфортно, ніякої активної роботи бути не може. І напрацювання навичок. Почнемо відточувати команди, які ми вже вміємо, з більшою кількістю подразників. Тобто генералізувати її навички, які вона вже знає.
Все, дякуємо, що подивились цей випуск. Я думаю, що він буде дуже корисний і цікавий. Якщо у вас, у ваших друзів, рідних чи знайомих є така проблема, про яку ми тільки що поговорили, поділіться цим роликом з ним, скиньте, хай вони теж подивляться, і щоб цей ролик став корисним і приніс користь. Всім дякуємо, що ви з нами в школі для собачок DRED на нашому YouTube-каналі. Якщо є якісь пропозиції для того, щоб знімати, напишіть теж в коментарях, ми уважно почитаємо і знімемо нові цікаві і корисні випуски для вас. Всього найкращого.